Так у 60-х роках ви тут стояли, і ось там цих хат нічого не було, так?
Нічого, отут Вігурівщина, там садки, і оце все вільне до Ленінградської площі, оце ні однієї хати тут.
А зараз оці всі будиночки, да, побудували вже?
Ну, це сучасне будівництво, ну це вже хмарочоси, це вже олігархічні, будемо так. Ну, ти знаєш, що таке.
Да.
Ой, ми колись поговоримо з тобою цікавіше ще. Тільки за столом сидячи, за чашкою чаю з медом.
Добре.
Я добрий пасічник.
Добре.
Я качав 10 років по 1,5 тони меду. Так.
Так.
Ой, ні.
Зараз.
Рука трясеться в мене, я вже трошки розстроївся.
Все супер.
Ні, рука труситься, ну я знаю, що вона відлітає. Ти на полюванні.
Фідель Кастро на полюванні. Три чайки, де якраз на знімку. Перед.
Ось гора, отут гора починається. Оця гора ось сюди йде. Отож ліс там сфотографував. Оце я на пасіці стою. Це 12, 13 рік.
13 рік.
13. Я рекорд поставив.
З 12 вуликів, як ви ще раз скажете?
24 бідони меду.
З 12 вуликів.
110 кілограмів. Ні, це так же, ну.
Так, почекайте, могила Чорновола зараз ще раз.
А, ти цю чи цю?
І могила Чорновола давайте.
А, оце, ось могила Чорновола.
Так, могила Чорновола, так. І давайте наступну.
Ти знаєш, де могила Чорновола?
Не знаю.
Ну, я вибачаюся, що я такі Дивися, Йому знайшли місце.
Так. Ні, ну, так.
Ось могила Чорновола, а це Атина Васильівна Пашко. Це я підійшов ось і ззаді, ось я тільки підійшов до них. Ось Борис Іванович Тарасюк, тьозка, Атина Васильівна Пашко, Лесь Степанович Танюк.
Так.
А це депутати, два депутати Верховної. А оцей чоловік, армянин, я його одвозив мерседесом у Борисполь на самоліт. Оцей чоловік у Мордовії перший час ночі тягли по коридору Стуса Василя вбили. І він підслухав розговор і по азбуці ж Морзе усьому лагерю сообщив: убили Стуса Василя.
1,2.
Ну слухай.
1,2, дивіться. Прямо з гаманця дістали 1,2.
Тільки в мене новіші.
Ну,
ні, в тебе новіші, а в мене, ну, в мене ж затягані. Ти знаєш, скільки
Просто мої лазять будь-де.
Я ж, слухай, Олексій, Я ж 21 рік не ходив на роботу, ж 30 років при Брежнєву, і 21 рік на фургоні зеленому з КХ номерами грачував у Києві.
Так, так.
І оце один у посольство американське на Артема дав мені 2 долари. Каже, це пам'ятна буде.
Ну, бачите.
Американ. І що, ти знаєш що? Витяг же Документи, дав мені 2 долари за те, що я підвозив його.
Так.
Тоді ж вони ще запрещені були ж, взагалі запрещені. Олесю Терентьєвичу Гончару жиди, ну, кегебісти підкидали долар, щоб судити. А він каже: "Не треба мені цього робити, хлопці, за те, що користувався". Заборонено ж було. Каже: "Я зараз без дозволу Москви", він же був голова українців світу. Ну, комітету, то, що вони приїжджають до нас у Палаці культури Україна, збираються. Каже: "Я зараз без дозволу Москви сяду у самоліт у Борисполі, полечу в Америку і через 2 дні вернуся і 2 мільйони доларів. Тоді посадите мене на Лук'яновку".